Підписникам, майбутнім, так як це моє перше відео. Перше відео вирішила записати таким мотиваційним. Розпочну, як завжди, мабуть, в кожної жінки починається ранок, особливо так, якщо це так, як у мене, я в декреті, мама, тому з ранкової звичайної рутини. Поки ви будете дивитися, як я в прискореному варіанті все це роблю, то трошки розповім, чому саме такий контент я вирішила знімати. Мабуть, контент лайфстиль – це такий найпопулярніший, ну, як на мою думку, найпопулярніші відео. Ну, можливо, тому що я сама дуже люблю контент лайфстиль. Коли знімаєш мотивацію для когось, то і себе, мабуть, тим часом мотивуєш, бо іноді повсякденна така рутина, вона набридає. Як не люби цього, ну, я, наприклад, дуже люблю прибирати, готувати, все це люблю, домашній такий уют создавати, але все одно, як не крути, воно набридає. Якщо в день в день ти це робиш, то це, мабуть, набридає. Саме тому я і вирішила знімати такий контент, щоб і себе мотивувати тим.
I look at you and it's easy to see you are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one. Whoa, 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 jump in your car and we drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could have chosen anyone, but I choose you. Hop back in your car, top down. There's no stopping us, 'cause we own this town. Never knew I could have such fun. Never thinking you would be my number one.
Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one.
Це вигляд з балкону. Просто неймовірна краса. Ніби ти десь в маленькому лісі, де є тільки ти, ну і ще декілька людей. Але дуже гарно. У нас вже по-осінньому зовсім.
I look at you and it's easy to see.
Холодно стало.
You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue.
Точніше, один найголовніший помощник. Чоловік його привів уже з прогулянки, і це означає, що у мами, мабуть, відпочинок. Все. Допомагає робити все. Я не знаю, тільки ти візьмеш пилосос, Давід тут як тут, тільки віник тут як тут. Береш там, достаю якісь каструлі, вже він біжить. Відкрила воду в ванні, вже біжить, під дверями буде горько плакати, хоч чоловік, в принципі, дуже багато теж з ним часу проводить, і старші діти допомагають, але мама для нього зараз це ну, найнеобхідніше, що є в його, мабуть, житті. І так, що я хотіла? Я хотіла би ще поділитись з вами дуже смачним таким і дуже швидким в приготуванні, легким рецептом шоколадного кексу. Насправді нічого абсолютно важкого немає, дуже все просто. Там потрібен розпушувач, 2 яйця, какао, цукор, молоко і розтоплене масло, ну і борошно. Я робила на 2 порції, тому так, ну а якщо менше, то коротше, треба менше. Рецепт залишу в описі під відео. Просто треба взяти, змішати сухі спочатку інгредієнти в окремій ємності, і потім молоко, яйця і масло. Не потрібно нічого там збивати до якоїсь там, до піків, до чогось. Ну, тобто просто однорідної консистенції все. Потім беремо, змішуємо всі сухі інгредієнти, просто так вінчиком перемішати, щоб воно все з'єдналося разом. І до сухих інгредієнтів додаємо поступово рідку суміш Ну, в принципі, як вам зручно, можна блендером, як я, можна міксером, можна навіть просто лопаткою, тут нема нічого чогось такого. Потім вже коли в форму, у мене немає наразі для кексу, я робила просто в такій формі для торту, вже потім шматочки шоколаду просто кладеш, можна родзинки, ну хто як любить. І він такий виходить в міру вологий, дуже смачний, обов'язково спробуйте. На цих кадрах я вже вирішила, що блинів насмажить тоненьких, бо мої дуже люблять. Ну і далі зараз буде видно, як вони їх люблять. Вони просто не дають відійти мені взагалі від тієї тарілки, бо <laughs> вони їх поїдають просто зараз вже.
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one. Jump in your car and we drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could've chosen anyone, but I choose you. Hop back in your car, top down. There's no stopping us, 'cause we own this town. Never knew I could have such fun. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one.